На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 9 червня, і деякі теми випуску є такими. Новопризначені працівники Державної виконавчої служби склали присягу. Сьогодні минуло 95 років від дня створення Державного архіву Житомирської області. Влада міста має намір придбати кілька електробусів. Сьогодні у Києві офіційно презентували пенсійну реформу. Про це йшла мова на прес-конференції з Володимиром Гройсманом. Власне, урядовець і розповів про деякі аспекти. Зокрема, осучаснення пенсії призведе до її систематичного зростання. 9 мільйонам пенсіонерів з 12 мільйонів підвищить пенсії від 200 до 1000 гривень. А ось в перспективі пощастить тим категоріям громадян, які нині працюють офіційно. Саме це стане запорукою стабільної пенсії згодом. Детальніше в репортажі Костянтина Касьяна.
3-5 років без зміни пенсійний фонд буде абсолютним банкрутом, тому час пенсійної реформи, переконують урядовці. Проблема дійсно є. Наразі в країні проживає 12 мільйонів пенсіонерів, 8 мільйонів з яких отримує мінімальну пенсію в 1312 гривень. Вижити на такі кошти неможливо.
Ви працювали все своє життя, а хтось, вибачте, сидів на лавочці і лускав зернята, і жодного дня не працював, у вас однакова пенсія. Тому що ви, працюючи, а я говорю, це абсолютна більшість громадян України, ви заробляли собі на пенсію, і так система побудована несправедливо, що і за того, хто не працював. Тому я говорю про те, що ваша пенсія має бути більшою, і ваша пенсія має бути суттєво більшою.
Суть реформи полягає не в зміні віку виходу на пенсію, а в зміні мінімального трудового стажу. Адже підвищення пенсійного віку не приносить жодних результатів, розповідає прем'єр-міністр.
Ми пропонуємо парламенту залишити пенсійний вік 60 років. Наступна позиція. Ми пропонуємо скасувати оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. І ми пропонуємо зробити ще один крок – це осучаснення і підвищення пенсій 9 мільйонам пенсіонерів з 12 мільйонів.
Також пенсійні виплати пенсіонерам, які працюють, не будуть оподатковуватися, стверджує міністр соціального розвитку.
Пенсіонер, який заробив собі пенсію, буде отримувати її в повному обсязі, тим самим продовжуючи сплачувати внески до пенсійного фонду та податки до державного бюджету. Тим самим ми стимулюватимемо літніх людей залишатись на роботі якомога довше, можливо, навіть із застосуванням неповної зайнятості.
Сама реформа поки що знаходиться на стадії розробки. В жовтні її повинен ухвалити парламент. Чи змінить вона ситуацію в кращу сторону, невідомо. Але самі політики очікують від неї позитивних результатів. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Публічно, урочисто і святково. Працівники відділів Державної виконавчої служби області склали присягу державного службовця. Саме така церемонія заступання на посаду у перший робочий день після призначення відтепер стане практикою, бо стимулює на професійну віддачу, стверджують у головному територіальному управлінні юстиції. Натомість самі молоді юристи кажуть, служіння закону та праву для них особисто і мрія, і покликання. На церемонію посвяти у державні службовці побувала і наша знімальна група.
Я, Журавель Ольга Васильівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові.
Ось так із урочистого складання присяги державного службовця для житомирянки Ольги Журавель та ще декількох її колег із інших регіонів області розпочався перший робочий день після призначення на посаду у відділи Державної виконавчої служби. Фаховий юрист зізналася, що дуже хвилювалася, однак про державну службу мріяла давно.
Я сьогодні складала присягу на вірність країні, на вірність народові, на те, що я буду досконало служити своїй країні, своєму народові. Да, у мене була мрія, я хотіла піти на державну службу, на посаду державного виконавця. Це була давня моя мрія.
Те, що церемонія присягання служінню інтересам держави і захисту прав громадян вперше відбулася у залі реєстрації актів цивільного стану, керівник головного управління юстиції в області вважає символічним та знаковим. Пояснює, вимоги до роботи професійних юристів через нові суспільні виклики постійно зростають.
Сьогодні, можливо, це в перший раз такі урочистій обстановці проходили. Я думаю, що ця традиція вона буде продовжена. Важливість в тому, щоб в першу чергу усвідомлював та молода людина, що на неї чекає в подальшому. Статус державного службовця – це не тільки певний перелік прав, це ще навіть більший перелік обов'язків.
У структурі головного управління юстиції є чимало вакантних посад. Та попри це потрапити на державну службу у сфері права може далеко не кожний. Для цього потрібно пройти цілий комплекс професійного відбору, електронне тестування, іспити та співбесіди, розповіла керівник відділу роботи із персоналом.
Перший етап конкурсу – це було проведено комп'ютерне тестування. Комп'ютерне тестування у нас не пройшли 10 осіб. Було проведено другий етап конкурсного відбору – це співбесіда. За результатами проведеної співбесіди було прийнято рішення конкурсної комісії 21 особу призначити на посади державної служби. 7 особам було відмовлено у призначенні на посади.
В органах юстиції поінформували, що в рамках реформування роботи головного управління юстиції в області оголосили конкурс ще на 50 посад. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні минуло 95 років від дня створення Державного архіву Житомирської області, одному з найбільших серед обласних архівів України. У фондах обласного архіву зберігаються матеріали з історії 7 областей. З нагоди 95-ї річниці відкрито виставку створення Житомирського обласного архіву.
На виставці представлені документи з фондів Державного архіву, що висвітлюють розвиток архівної справи. Історія розпочалась з наказу Волинського губернського управління з 1922 року про заснування Волинського архівного управління в місті Житомирі.
У нас зберігається біля 1,5 мільйона справ, документів із 1795 року і за часи вже незалежної України. Фонди у нас постійно поповнюються.
Відомий житомирський краєзнавець Георгій Мокрицький понад 45 років є частим гостем обласного архіву. Історик розповідає про унікальні документи, які зберігаються в архівних сховищах.
Ну, своєрідний, і він унікальний.
Втім, зізнається, що раніше отримати будь-яку інформацію було простіше, ніж тепер.
Ну, заяву написати, мету досліджень, паспорт, зареєструватися, погодитись з правилами поводження з документами і замовити справи. Тобто проблеми, в принципі, немає. Ну, в мене не було, тому що простіше було, менше було таких кримінальних посягань на цінні документи, розумієте, сьогодні трошки складніше.
Серед представлених документів найстарішими є церковні метричні книги 1795 року. Життя архіву відображають і фото з повоєнних років до сьогодення. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Влада Житомира має намір придбати кілька електробусів. Інформація про це вже з'явилася на сайті системи публічних закупівель «Прозоро». Очікувана вартість сягає 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Торги розпочалися 8 серпня, а ось завершиться прийом тендерних пропозицій 3 липня цього року. Згідно тендерної документації, надійти електробуси повинні до 30 листопада цього року. Обидва електробуси мають бути довжиною 10 метрів. У салонах має бути не менше 40 місць, з них 20 сидячих. Закладена електромережа для Wi-Fi, електронного квитка, озвучка салону. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. На трасі Київ-Чоп у жахливому ДТП загинув мотоцикліст. Побільшало випадків демонтажу та викрадення кабелів інтернет-мережі та телефонного зв'язку. Освітяни Черняхівщини завершують навчальний рік і районну спартакіаду туристичним злетом.
У Житомирській області на автодорозі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. У жахливому ДТП загинув 23-річний мотоцикліст. Як повідомляє керівник прес-служби ГУНП в Житомирській області Алла Ващенко, водій мотоцикла «Ямаха», житель міста Хмельницького, рухаючись поблизу села Більковець Коростишівського району у напрямку Житомира, скоїв зіткнення з вантажівкою, водій якої виконував маневр розвороту і зупинився в зоні дії відповідного дорожнього знаку, пропускаючи попутній транспорт. Мотоцикліста було доставлено до реанімаційного відділення лікарні, однак отримані ним травми виявились несумісними із життям. У рамках розпочатого досудового розслідування поліція з'ясовує усі причини та обставини, що призвели до ДТП. Правоохоронці закликають водіїв транспортних засобів до неухильного дотримання правил дорожнього руху та безпеки під час кермування. Постійно контролюйте швидкість свого автомобіля, аби мати змогу вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки та убезпечити себе й інших людей від біди.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Коростишівському районі на автодорозі Київ-Чоп близько 12:40. Водій мотоцикла скоїв зіткнення з автомобілем КрАЗ, який знаходився у попутному напрямі з ним. Водій мотоцикла рухався у напрямку міста Житомира, тобто з Києва у напрямку Житомира. На момент зіткнення він знаходився на додатковій смузі руху. Водій вантажівки виконував маневр повороту. Для цього він на додатковій смузі зупинився і пропускав зустрічний транспорт. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 286. Це порушення правил експлуатації або керування транспорту особами, які здійснюють керування. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться заходи для встановлення усіх причин і обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Після зіткнення водія мотоцикла, який отримав серйозні травми, було відразу госпіталізовано до реанімаційного відділення Коростишівської міської лікарні. Однак травми, отримані ним, виявились несумісними з життям і врятувати життя 23-річного хлопця не вдалося.
Випадків демонтажу та викрадення кабелів інтернет-мережі телефонного зв'язку побільшало. Двох чоловіків, які скоїли таку крадіжку, нещодавно було затримано правоохоронцями. Нині їх перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів в обласному центрі. Поліцейські нагадують житомирянам про необхідність вжиття заходів щодо попередження крадіжок.
Парі зловмисників цього разу не пощастило. Крадіжці перешкодила сигналізація, яка спрацювала на горищі багатоквартирного будинку, куди вони пробралися, а також пильність місцевих мешканців.
Помітила наша уборщиця нашого дому, яка вибирає тут. Вона помітила, ми були просто на вулиці. Вона помітила, попередила нас.
Жителі багатоповерхівки не дозволили чоловікам зникнути, чим допомогли поліцейським у затриманні. На місце події оперативно прибули працівники поліції та зв'язківці.
Мешканці будинку по вулиці Шевченка зателефонували на 102, помітили невідомих, які намагалися проникнути до горища, де розташовані телекомунікації. Ці особи наразі затримані, з ними проводяться слідчі дії, вони всі є раніше судимими. Дві особи з них, які вживають наркотичні засоби, проводяться слідчі дії і вирішується питання про затримання в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу.
Під час огляду на горищі виявили по-варварськи обрізані і викрадені телекомунікації загальною довжиною 35 метрів. Сума збитку становить близько 2000 гривень.
У нас спрацювала сигналізація, спрацювання кабелів, які стояли під сигналізацією. Ми разом з поліцією підоспіли. Поліція вже була на горищі будинку, разом ми з ними виявили вже це пошкодження. Це телефонна мережа, яка надає доступ до широкосмугового доступу. Це інтернет-обладнання, все інше. У нас зараз в місті вирізано буквально більше 17 будинків.
Від злочинних дій затриманих постраждали й мешканці будинку, залишившись без телефонного зв'язку та інтернету. За словами зв'язківців, відновлення мережі займає до 5 днів.
Есть очень хорошее сообщение. Начиная можно в том подъезде, залезть наверх, вот, и пройти аж до этого подъезда. Закрывать надо на замки.
Відтак правоохоронці наполегливо радять жителям багатоквартирних будинків вжити заходів безпеки.
Єдиним важелем, єдиним вирішенням цієї проблеми, цього питання є встановлення відеоспостереження на будинках.
Вікторія Лук'янко, новини Житомирщини.
З початку року на території Житомирщини зафіксовано 7 випадків загибелі людей на водних об'єктах. За прогнозами, протягом найближчих днів у Житомирській області підвищуватиметься температура. І як наслідок, більшість громадян надаватимуть перевагу відпочинку на воді з поєднанням вилову риби. Аби попередити трагедії, рятувальники постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Так, з-поміж останніх заходів фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій безпосередньо спілкувалися і нагадували відпочиваючим правила поведінки на водних об'єктах Коростенського та Ружинського районів. Крім того, існують і такі місця, де купатися категорично заборонено. Однак люди продовжують там відпочивати, що є вкрай ризиковано. Рятувальники роз'яснили і наголосили, що безпечне купання може бути лише там, де є рятувальні пости.
Традиційно освітяни Черняхівщини завершують навчальний рік і районну спартакіаду туристичним злетом, в якому беруть участь учні та вчителі усіх навчальних закладів. Туристичну техніку і різноманітні творчі конкурси освітяни району демонстрували в Жадівському лісі.
Кожного року туристична траса ускладнюється. Тут і різноманітні переправи, перешкоди, непередбачені ситуації. В кожній команді по 4 чоловіки, які мають пройти туристичну трасу, допомагаючи один одному. В залік іде загальний час останнього учасника, а за неправильне проходження нараховуються штрафні бали. Кращий результат на трасі показали вчителі Селянщинського спортивного ліцею.
Враження від змагань найприємніші. Атмосфера просто неймовірна. Траса цього року також має оновлення. Тому це було цікаво, незабутньо. Ми всі запам'ятали. Ми почерпнули багато нового.
Відчуття, ну, неймовірної радості, оскільки ми були впевнені в своїй перемозі. Ми тоді, коли пройшли трасу, ну, звичайно, була в нас втома. Втома, переживання, як, що, але коли нам оголосили вже наш час, ми зрозуміли, що перше місце за нами.
Серед неповних середніх шкіл, як і минулого року, перемогла команда Селецької школи.
Такі змагання викликають захоплення, додають наснаги, тренують витримку, силу духу, командний дух. Тому нам сьогодні було, як завжди, цікаво, легко, тому що дуже класна команда, дуже вагома підтримка. І саме через це ми сьогодні знову перші, так як і в тому році.
Окрасою туристичного вечора, як завжди, став творчий конкурс, де кожна команда могла проявити свої артистичні таланти.
Я однажды в лесу повстречала прекрасного принца. Он на белом коне мимо нашей избы проезжал.
Сергій Богінський, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, в найближчі 3 доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 10 червня вночі плюс 11, плюс 13 градусів, вдень буде плюс 23, плюс 25. 11 червня вночі плюс 14, плюс 16 градусів, вдень плюс 23, плюс 25. 12 червня вночі плюс 14, плюс 16 градусів, вдень плюс 26, плюс 28. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 35 до 75%.